З метою виховання екологічної культури в юних миргородців працівники міської публічної бібліотеки для дорослих імені Давида Гурамішвілі провели для учнів загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ять імені Івана Зубковського екологічну годину на тему «Земля усім нам треба. Вона одна під небом».
Екологічне питання зараз як в Україні, так і в усьому світі дуже стоїть гостро. І тому двадцять другого квітня цього року ми відзначаємо День землі. І ми долучилися до, до, до цієї, до цієї дати і підготували День інформації, запросили учнів дев'ятої школи і познайомили їх з літературою, яка є в нашій бібліотеці. Ознайомили дітей з довідковим апаратом, влаштували в читальному залі книжкову виставку.
Під час заходу десятикласникам розповіли, де і як шукати літературу з екології. У нагоді стала підготовлена книжкова виставка під назвою «Яка ж прекрасна матінка земля». Підручники, посібники, монографії та періодичні видання детально розповідають про дбайливе ставлення людей до навколишнього середовища. Наприклад, журнал «Довкілля та здоров'я» містить серйозні ґрунтовні статті і може знадобитися при написанні рефератів чи повідомлень з екології. Молодь також оглянула художню літературу на екологічну тематику. На зустріч завітав і начальник інспекції з благоустрою міста Сергій Ананський. Він поспілкувався з дітьми, нагадавши правила поводження зі сміттям, що діють у місті, і відповідальність за їх порушення.
Я вдячний керівникам, які зробили цю зустріч з дітками, які в подальшому зрозуміли або донесуть до інших дітей школи, яка поведінка в місті Миргороді, або яка потрібна, як можна потрібно відноситись до благоустрою самого міста.
Засвоєна інформація, без сумніву, допоможе учням у майбутньому. Задоволення від отриманих знань вони й не приховували.
На цьому дні інформації ми дізналися, які, які санкції можуть даватися за те, що ти викидуєш сміття у неположеному місці, і дізналися, що є спеціальні місця для виведення цього сміття із міста тоді, де, де не можна викидати сміття, що для цього, які санкції приймають і що роблять з цими людьми, які е, це учиняють. Потім ми дивилися на дуже цікаві книжки, які присвячені Чорнобилю, і вони нас зацікавили, і нам стало.
Проведена зустріч була надзвичайно корисною і пізнавальною для школярів. Вони зрозуміли, як важливо берегти природу і жити з нею в гармонії.